Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні вже за традицією хочу вам нагадати за фарм додаткових жетонів нового магазину 2.0. 18:00 понеділок стали доступні плюс 5 жетончиків. Далі обговоримо рекордний онлайн після випуску оновлення 2.0 WOT. З'явилася ця інформація на новинних ресурсах. Також будемо розбирати анонс події останнього рубежу Полігон 2025. Дуже цікава така подія. Подивимося на строки, правила, бойові уміння от техніки, які в нас будуть доступні в цьому режимі. Ну і на нагороди за різні завдання, само собою. І в кінці відеоролика будемо обговорювати ту пропозицію преміум магазину, яка сьогодні з'явилася, а саме XM57 прем ПТшка 8 рівня США із 155 мм гарматою. Ця ПТшка раніше була у нас у коробках новорічного наступу 2025 року. До цього, наскільки я пам'ятаю, не продавалася, тобто це перший продаж, доволі непогана така машина. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаю традиційно з нагадування, що сьогодні ввечері з 18:00 почався фарм за 180 хвилин перегляду трансляції з активними Twitch Drops додаткових 5 жетонів магазину 2.0. Я вам радив не пропускати для того, щоб забрати одну з прем-машин 8 рівня. Це дуже круто, друзі. В перший раз таке от відбувається з цими магазинами жетонів. Максимальна кількість зросте до 25 жетончиків. В середу ввечері буду нагадувати ще за плюс 5 жетончиків, це вже само собою. Давайте далі коротко обговоримо рекордний онлайн гравців після випуску оновлення 2.0 WOT. От з'явилася така графіка на WOT Експресі. Дивіться, що тут зазначено. В World of Tanks було встановлено кілька історичних рекордів. Піковий онлайн на EU кластері на Європі 287 422 гравці. Доволі так непогано, тому що в основному от онлайн до виходу WOT 2.0 був в районі 100-120 тисяч. Наскільки я пам'ятаю, можливо, хтось більш кмітливий, скажіть, який був онлайн до виходу WOT 2.0. Так, пік далі онлайну загальної кількості WOT за винятком Китаю 338 884 от гравці. І пік онлайну WOT в Steam 24 172. Тобто це такий рекорд у Steam, але, звісно, от на EU кластері суттєво так піднявся онлайн, всі там почали досліджувати 11 рівні. Ну і нагороди забирати, там дехто повернувся, трішечки нових гравців додалося. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього.
А тепер, друзі, давайте поговоримо про останній рубіж. Сьогодні з'явилася стаття на офіційному сайті з детальною інформацією. Перше, що ми знали і до цього, що він буде в нас називатися «Полігон», плюс до того вже до цього була інформація у ВОТ щомісяця на вересень 2025 року по строках. От запуск у нас 11 вересня о 4 ранку і завершення 18 вересня о 3:30, так скажемо, ранку. Візьміть участь в унікальній ігровій події та зупиніть жахливого товстуна за будь-яку ціну. Тобто це новий бос, друзі, якого потрібно зупинити, щоб він не підірвав нам от оцю установку «Хвилелом». Називається вона. Вона от зображена на першому оцьому скріні, на першому фото. До речі, сам товстун от на другому зображений, і тут дивіться, що про нього написано. Страхітливе механічне створіння з глибини миріумного виміру. Його єдина мета – знищити хвилелом. Тобто нам потрібно будь-якою ціною його захищати. Стріляйте по вразливих місцях і знищите його, перш ніж він дістанеться центру мапи. Це от такий короткий опис, в принципі, все зрозуміло. Правила події. Битва на виживання, так як у нас було і раніше. Долайте хвилі ехо-танків на своїх машинах 8 рівня або на прокатній техніці. Якщо у вас, наприклад, немає якоїсь техніки, переживіть усі 5 хвиль до закінчення часу. Класний режим, мені він подобається, згадую ще з минулого разу. Використовуйте вміння знищити техніку супротивників, щоб збирати особливу матерію – миріум. Накопичуйте миріум, щоб отримувати енергію для використання бойових умінь техніки. По бойових уміннях, само собою, поговоримо. У нас, в принципі, плюс-мінус так, як було і в минулому році. Завершіть прогресію, здобувайте ключі дешифрування, щоб розблокувати записи і виконуйте послідовні цілі. Пройдіть 4 етапи прогресії, щоб отримати головну нагороду події. Додаткове щоденне завдання з нагородами відкривається після проходження 5-ї хвилі на першому рівні складності. Тобто треба буде проходити от хвилі на рівнях складності, за це будемо отримувати нагороди. Ну і само собою будемо отримувати нагороди за розшифрування оцих своєрідних етапів плівок. Ну, я вам показував от скріншот, був уже злитий, як там поділені самі нагороди. Також є інформація по уміннях. Перше, от яке зазначене уміння приховане зцілення, воно в нас було і раніше. Станьте невидимим для супротивників, водночас швидко ремонтуючи свою машину, гасячи пожежу і лікуючи екіпаж, а потім завдайте удару стіні. Було в нас вже таке уміння, також було уміння ривок. Наповніть свої двигуни енергією миріуму, щоб отримати неймовірне прискорення та рухливість. Це все було, друзі. Також уміння швидке перезаряджання.
Заряджайте снаряди швидше, ніж будь-коли. Підвищуйте скорострільність або швидко поповнюйте магазин у критичні миті, щоб змінити хід бою. Також було це вміння і вміння енергетичний щит також він був. Створюйте енергетичний щит, який протягом 7 секунд захищає вашу машину від будь-яких пошкоджень, окрім тарану, затоплення і зіткнення. Також у нас тут продемонстровані нові 3D-обвіси. Отак вони виглядають. Зараз ви їх можете побачити. Це у прогресії з нагородами. Дивіться, якщо подивитися на от самі нагороди, то в нас є основна операція. За неї ми будемо отримувати експериментальне обладнання, 600 тисяч кредитів, 3D-обвіси, резерви, в тому числі на кредити, тут на бойовий досвід, от бачите, і в принципі все. В принципі все, ще буде медаль хвилелом. Тобто небагато, друзі, і нагороди в нас так собі не суттєві. Звісно, 3D-обвіси непогана штука, можна буде поставити на техніку. Також у нас буде стежка досконалості, це оце, що за рівні складності, друзі. За рівні складності тут уже жирніші нагороди, тому що 800 от компонентів, 300 тисяч кредитів, 6 резервів на бойовий досвід, 3 ліцензії на наставництво. Ви мене ще давно от поправляли на рахунок них, що якісь зірочки, я казав жетончики, ні, це ліцензії на наставництво, друзі, правильно ви підмітили, все вірно, дякую вам величезне. 100 очків бойової перепустки, 6 особистих резервів на плюс 50% до кредитів на одну годину, 400 бон, так не дуже багато, але все ж таки, і нашивка надвисока ефективність. І також у нас буде додаткове завдання. Я от вам не скажу, в чому воно заключається, можливо, буде за 1000 фрагів, так скажемо, знаєте, що там у правому верхньому кутку висвічувалося. А ні, друзі, тут от є опис конкретно, за що видається ця нагорода. От, наприклад, нашивка «Щуролов» видають за заподіянні 300 тисяч одиниць шкоди техніці супротивника в події «Останній рубіж полігон». Тобто не за це, і 2D стиль ще будуть давати метал війни, елемент зовнішнього вигляду. Тобто тут є опис, от можна було подивитися, що це все означає. От така, друзі, у нас історія, от такий у нас опис. Тобто хвилелом потрібно буде оцей захищати від оцього боса, який у нас новенький абсолютно з'явиться. Як він там називається, щоб не забути, Товстун. Товстун, у нього будуть у нас слабкі зони, і потрібно в ці слабкі зони буде ввести вогонь, і тим самим буде зменшуватися, скоріш за все, запас міцності цього от боса, і його будемо в кінці кінців знищувати. От така інформація. Тепер переходимо до гаражу. А в ньому будемо розглядати XM57, оцю прем-ПТшку 8 рівня США із 155 мм Гарматою, яка раніше була у коробках новорічного наступу 2025 року. Наскільки я знаю, вона перший раз продається з того моменту, от у відкритому продажі, та і тим більше ще й за собівартість. От у стандартній комплектації в нас, от якщо подивитися на TGG, або й тут, просто вона в мене є от 8200 компенсацій. Мені пропонують, така її і вартість у грі, друзі. Тобто ми за собівартість, якщо перевести у реальні гроші, можемо її зараз забрати. Але чи варто, друзі, це вирішуйте самі, хоча машина сама по собі доволі така непогана. Перше, що почнемо оглядати цю техніку, звісно, це з обладнання. Я от використовую в першому слоті трофейний досилач. На мою суб'єктивну думку, це обов'язково, апаємо ДПМ. Другий слот також обов'язковий, або трофейний турбонагнітач, або систему підвищення рухливості Т3, якщо ви плануєте постійно на цій ПТшці, наприклад, фармити. Для фарму вона дуже підходить, тому що в неї хороші базові ББшки. Ну і третій слот опційний. Я от використовую трофейні механізми повороту для того, щоб поліпшити вертлявість, що рубки, що шасі, плюс до того розкид зменшити від поворотів машини, а також під час горизонтального наведення та після пострілу. Тобто підтягнути трішечки стабілізацію, тому що вона тут доволі погана, але, друзі, це опційний слот. Тут уже дивіться, дехто ставить загартування, дехто ставить вентиляцію, хто що хоче, так і робить. Там уже пишіть, якщо у вас, наприклад, є ця машина, що ви використовуєте, з яким обладнанням вам найбільше вона от подобається і заходить, так скажемо. Тепер переходимо, друзі, до от бронювання. От сюди от клікаємо і броня відкриваємо. Спочатку давайте глянемо коротко характеристики живучості. Міцність нашої машини 1300 одиниць, не дуже багато. Бронювання корпусу 121, 89, 38, бронювання башти 305, 102, 38. Тобто навіть з цих характеристик ми можемо побачити, що все ж таки ця машина дуже часто буде відтанковувати. І дійсно у неї лобове бронювання доволі таке непогане. Дивіться на приведену броню. Давайте отак рівно поставимо. Яка в нас 323, 274, 237, 234, тут ВЛД 247, 240, 241, 260. Тобто дуже часто буде відтанковувати, друзі, особливо з однокласниками. От рубка 360 приведена, 505, 424, 450, тут 396, тут 499, 355, тобто реально немає таких дуже слабких зон, бачите, яке бронювання. Є, звісно, одна от лючок, який періодично будуть пробувати 155 мм, але він не дуже і великий. Хоча і не маленький, такий середній, можна сказати. Звісно, якщо дивитися по бортах, то тут практично абсолютний картон, 98 мм, навіть багато хороших фугасів будуть заходити по повній програмі. Ззаду так само 44 мм, Також буде все заходити по повній програмі. Ну і артилерія, само собою, зможе закидувати по фулки, ну, періодично буде проходити, особливо якщо в цю зону буде влучати. Коротше кажучи, живучість є, бронювання є у цієї машини, але тільки в лобовій проекції. Далі йдемо по фішці даної машини, а це снаряди, друзі, тому що вони тут просто прекрасні. Базовий снаряд ББшка, середню шкоду він має на 8 рівні 630 одиниць, прекрасний показник, середнє пробування броні 270 мм на близьких дистанціях і 254 мм на 500 метрах. Друзі, прекрасне бронепробиття ББшки з хорошою нормалізацією. 900 метрів на секунду от швидкість польоту даного снаряду, також, в принципі, більш-менш нормальний показник, можна це все розкачати отим перком ідеальний постріл, щоб було ще комфортніше, але в основному ми будемо на близьких і на середніх дистанціях вести вогонь, тому це не критично. Підкаліберний снаряд тут ще краще, має середню шкоду 630 одиниць, середнє пробування броні взагалі 315 мм на восьмому рівні. Це на близьких дистанціях, на 500 метрах 278, але все ж таки це все одно прекрасний показник. І 1100 метрів на секунду він летить. Тобто взагалі класний снаряд, але все ж таки я стараюся відігравати більше на бронебійних снарядах, тому що вони і так хороші. 270 ББшки з хорошою нормалізацією – це прекрасно. Ну і третім снарядом являється осколково-фугасний снаряд, він також тут хороший, має середню шкоду підвищену 900 одиниць. Там було 630, тут 900 і середнє пробування броні 90 мм на усіх дистанціях. Тобто класний такий снаряд, швидкість польоту така сама, як і в ББшок, 900 метрів на секунду. Що стосується інших параметрів по вогневій потужності, середня шкода на хвилину у моїй комплектації 2608 одиниць на хвилину. Це немало як для такої альфи, друзі. Це немало як для такої альфи, це нормальний показник. Звісно, розкид на 100 метрів у нас жахливий у моїй комплектації 0,39, тобто точності великої не очікуйте. Час зведення 2,61 також не дуже хороший, тим паче в нас погана стабілізація. 0,26 в русі, 0,26 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої цієї рубки. Тобто при повороті рубки в нас хороша стабілізація, але от на ходу і при повороті самого корпусу в нас дуже величезний розкид, постійно будемо дозводитися, тим більше час зведення також не самий найкращий. Кути вертикального наведення нормальні, відносно нормальні, мінус 7, плюс 15. Так, це не самі найкращі, але, друзі, можна від таких кутів грати. Кути повороту башти також у нас непогані, слава Богу, 75 градусів вліво, 75 градусів вправо. Непогані такі кути, дуже часто будуть вас виручати, тобто не потрібно буде довертати повністю корпусом, як знаєте, є ПТшки із поганими кутами або взагалі, не дай Боже, без рубки, коли вам потрібно виїхати, розвертатися, на це витрачати час. Ні, ви можете тут У даному випадку з цією ПТшкою розвернути свою от рубку цю і зробити вже постріл, не викочуючи повністю корпус, не розвертаючись, оціми всіми маніпуляціями не потрібно в даному випадку займатися. Швидкість горизонтального пересування прицілу, звісно, в нас повільна, 3077, це з трофейними механізмами повороту, системою підвищення рухливості Т3, друзі, і з усіма навичками допайками. Тобто так би було ще менше. Заряджання гармати 1449 от у моїй комплектації. Ну, про ДПМ я вже казав, 2608. В цілому, друзі, в нас є свої плюси і свої мінуси в вогневій потужності, але плюсів більше, тому що хороші снаряди, хороша, друзі, альфа, непогані кути, що повороту башти, що кути вертикального наведення, непоганий ДПМ, ну, в загальному вона хороша. Звісно, стабілізація погана, час зведення поганий і розкид на 100 метрів, це само собою, точність сама погана. Також мінусом у нашої ПТшки являється динаміка, тому що в мене з комплексом підвищення рухливості Т3 максимальна швидкість склала 29 вперед, 15 назад при питомій потужності 1446. Тобто, друзі, так би було ще менше, ви самі розумієте, на 5 км вперед, на 3 км назад, і питома потужність була б на одну кінську силу з хвостиком також менше. Я вам радив все ж таки використовувати або трофейний турбонагнітач, або комплекс підвищення рухливості Т3, тому що це дуже важливо у боях. Що стосується скритості, то в мене з екіпажем і з камуфляжом, ну, мається на увазі з екіпажем, у якого прокачана навичка маскування, виходить нерухома машина 3562 і під час руху 2295. Скажу чесно, непогані показники по маскуванню, як для такої штурмової ПТшки. Ну, якщо глянути на спостереження, то ми можемо побачити, що воно у нас не дуже високе, 417 метрів, але ми штурмова ПТшка, цього і не повинно, в принципі, бути, так само, як і в важких танків, наприклад, у штурмових таких броньованих, це все зрозуміло. І то в мене ці 417 метрів виходять із ящиком коли, із навичкою бойове братерство, навичкою гострий зір, навичкою радіоперехоплення і з навичкою пліч-опліч. Так би було менше і набагато. От така, друзі, у нас класна ПТшка. Я її, в принципі, можу рекомендувати, друзі, тому що це реально хороший фармер. Це реально хороший фармер, вона буде вам приносити задоволення. Я от зіграв декілька боїв сьогодні ввечері. Так, далеко не всі були ідеальними, але в середньому 2-2 з хвостом можна утримувати на ній по дамагу запросто. За рахунок альфи завжди було грати простіше. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї ПТшки, пишіть, що ви думаєте на рахунок останнього рубежу полігон. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.